Вітаю вас, любі мої першокласники! Запрошую на урок математики. Сьогодні ми з вами будемо повторювати вивчене, а також порівнювати та розв'язуватимемо задачі. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі краплинка, доброго ранку тобі, хмаринко. Привітаємо ми. А зараз будемо лічити від 1 до 10. Дивимося на пальчики. Зараз пограємо в гру «Зміни емоцію». Бачите, які в нас такі похнюплені смайлики? Але коли ми знайдемо значення кожного виразу, то емоція зміниться. Починаємо. Від 7 відняти 2, від 6 відняти 4, до 4 додати 6, до 0 додати 1, до 5 додати 3, від 9 відняти 3. Молодці, продовжуємо. До 7 додати 1, від 6 відняти 6, до 4 додати 4, до 0 додати 9, до 5 додати 5, від 9 відняти 5. Молодці, сподіваюся, що ваші емоції, ваші смайлики теж змінилися. А зараз пропоную вам загадку. Зелений луг, 100 лавок навколо, від воріт до воріт бойко бігає народ. На воротах цих рибальські мережі. Це стадіон, правильно. Наступна загадка. Зберемо команду в школі і знайдемо велике поле. Пробиваємо кутовий, забиваємо головою. І в воротах п'ятий гол. Дуже любимо ми.
Футбол! Правильно! Тому зараз за допомогою м'ячів та воріт будемо забивати голи. І заодно закріпимо склад числа 5. Отже, потрапить до воріт лише той м'яч, на якому значення виразу буде 5. Отже, дивіться, який м'яч потрапить. Поставте відео на паузу. А зараз перевіримо. Перший м'яч до 4 додати 1, другий м'яч до 2 додати 3 та третій м'яч до 3 додати 2. Інші м'ячі не потраплять у ворота. А зараз математично-мовленнєве завдання. Знайшовши значення математичного виразу, ми відгадаємо слово. Почнемо. Від 8 відняти 1 буде 7 та ще 1. 6. А число 6 яку нам букву дає? Букву М. До 7 додати 1 та ще 1. А 9 дає нам апостроф. Ви ще з ним не знайомі, будемо знайомитися. Зараз от просто погляньте, як він виглядає. До 9 додати 0, додати 1. 10, а 10 дає нам букву Я. Від 10 відняти 1 і ще 1. 8. І під числом 8 буква Ч. От ми з вами сьогодні з такими новинами познайомились. А вийшло слово м'яч. І аби цього апострофу не було, тоді б нам треба було прочитати м'яч, а з апострофом м'яч. Тож сьогодні на уроці ми будемо обчислювати значення виразів та розв'язуватимемо задачі, а також порівнюватимемо числа. Починаємо знаходження схеми до задачі. У підручнику це сторінка 71.
Читаємо задачу, розглядаємо схеми і думаємо, яка зі схем відповідає задачі. Для такси пошили два теплі комбінезони, а для пуделя три. Ось, подивіться, ми бачимо, тут 2 та 3, і в цій схемі теж 2 і 3 кружечки. Залежить тепер, яка ж схема підійде, від того, яке запитання до задачі. Скільки всього комбінезонів пошили для такси і для пуделя? Щоб дізнатися, скільки всього, треба додавати. А на дію додавання вказує саме фігурна дужка. Бо коли ми бачимо дужку з двома стрілочками круглу, це значить, що ми маємо порівнювати. Отже, для цієї задачі нам підійде перша схема. Ось вона. Далі теж читаємо задачі, думаємо, чим схожі, чим відрізняються, та розглянемо схему до кожної задачі. Біля пенька росло 6 грибів. Ось у нас 6 трикутничків. Тоня зрізала 4 гриби, 4 закреслили. Вказали у виразі теж 6 та 4. Тепер залежить, як розв'язувати задачу, від того, яке буде запитання. Ось воно. Скільки грибів залишилося? Значить, цю задачу ми розв'яжемо дією віднімання. Від 6, це стільки було грибів, відняти 4, стільки Тоня зрізала, і залишилося 2. Наступна. Тоня знайшла гриби біля пенька. Спочатку вона зрізала 6 грибів, ось вони 6, а потім ще 4, ось іще 4. Питання. Скільки всього грибів зрізала дівчинка? Теж у нас, подивіться, числа 6 та 4. Але цю задачу ми будемо розв'язувати дією додавання, оскільки маємо дізнатися, скільки всього грибів зрізала Тоня. І тоді вже відповідь буде 10. То чим же ці задачі схожі? Вони про Тоню, яка збирала гриби. І числа навіть однакові 6 та 4. Але у першій задачі треба було дізнатися, скільки залишилося, а у другій – скільки всього грибів вона зрізала. А тепер переходимо до обчислення виразів.
Розв'яжіть, будь ласка, всі вирази на знаходження різниці та назвемо зменшуване та від'ємники. Зменшуване – це перше число, а от від'ємників 2. Перший від'ємник та другий від'ємник. Спочатку віднімаємо перший від'ємник. Від 4 відняти 1 буде 3, і відняти ще 1 буде 2. Наступний. Від 6 – це зменшуване, віднімаємо спочатку перший від'ємник, потім другий, буде 0. Наступні два вирази розв'яжіть самостійно, а потім перевірте себе. Поставте відео на паузу. Продовжуємо. Перший вираз зменшуване 5 і два від'ємники 2 і 2. Щоб дізнатися різницю, треба від зменшуваного відняти спочатку перший від'ємник, потім другий від'ємник. Від 5 відняти 2 буде 3. Від 3 відняти 2 буде 1. Наступний вираз від 8 відняти 3 і ще відняти 4 буде 1. Далі поставте відео на паузу, виконайте обчислення, а потім перевірте себе. Ну а зараз перевірте, чи правильно ви сидите за столом, чи рівна у вас спинка, чи стоять ніжки на підлозі чи на підставці. Покладіть під нахилом зошити. Це будуть додаткові зошити. Продовжуємо працювати з підручником, але вже тепер будемо записувати розв'язання задачі у зошит. Задача у нас про диню та про кавун. Маса дині 4 кілограма, а маса кавуна на скількись невідомо, але на скількись вона більша. Яка ж маса кавуна? Доберемо з вами число та розв'яжемо задачу. Хай кавун буде більший на 2 кілограми. В цьому випадку, коли вказано більше на скількись кілограмів, ми розв'язуємо задачу дією додавання. 4 кілограми додати 2 кілограми дорівнює 6 кілограмів. Запишіть розв'язання в зошити.
Яка ж маса кавуна? Маса кавуна 6 кілограмів. А тепер переходимо до наших робочих зошитів. Перше завдання на сторінці 64 – заповнити таблиці. На початку у першій колоночці вказано числа, а далі написано, що треба знайти. Розглядаємо перший будиночок. Числа 4 і 3. Знайти суму. Сума – це результат дії додавання. Отже, треба додавати. Дивимось другий рядочок. Числа 7 і 2. Знайти різницю. Щоб знайти різницю, треба від зменшуваного відняти від'ємник і записати відповідь. Ну і далі, за аналогією, суму знайти та різницю. Пригадаємо, як називаються числа при відніманні та позначимо галочкою. Доданок, доданок, сума чи зменшуваний від'ємник різниця? Звісно ж, зменшуване від'ємник різниця. Тому поставимо галочку в оцьому другому кружечку. Якщо пальчики втомилися, розкажіть наш віршик. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились, треба їм відпочивати, щоб красиво написати. Наступне друге завдання – треба обвести тільки об'ємні фігури. На цьому малюночку ми бачимо і плоскі фігури, ось вони блакитні, і об'ємні. Повторимо, як вони називаються. Плоскі фігури – трикутник, круг, квадрат. Об'ємні фігури – куб, конус, коло. Ой, вибачте, куля. Обведіть об'ємні фігури. Це куб, конус та куля. Продовжуємо. Третє завдання. Розв'яжи задачу. Із 10-літрового відра в каструлю вилили 3 літри води, а в чайник 2 літри. Скільки всього літрів води вилили з відра? Подивіться, в каструлю вилили 3, в чайник 2, то скільки вилили? Треба до 3 літрів додати 2 літри. Це буде 5 літрів. Та записати відповідь 5 літрів. А от наступне питання – скільки ж води залишилося у відрі?
Якщо від 10 відняти 3, а потім 2, або відразу ми знаємо, що вилили 5, від 10 можна відразу відняти 5, то ми дізнаємось, скільки ж залишилося води у відрі. Вкажіть в оцій порожній клітиночці. Ну а зараз закріпимо вивчений матеріал та пограємо в таку гру. Треба знайти число, яке буде менше від 6. Це число 5. Наступне. А тепер число має бути менше. Бачите? Гострий куточок нашого дзьобика повернутий до невідомого числа. Число 8 має бути більше від нього. Значить, воно менше. То яке це число з цих трьох? Це число 7, правильно. Далі. Вираз до 7 додати 2, це буде 9, має бути більшим за наше число. Яке з цих чисел більше, ніж 9? Число 10. А менше, ніж 9 – число 8. Наступне завдання інтерактивне. Перейдіть, будь ласка, за посиланням під темою уроку та виконайте завдання. Треба буде визначити, геометричні фігури вони плоскі чи об'ємні. Розглянути уважно геометричну фігуру та визначити, до якої групи вона відноситься. Ну а зараз вправа чарівний кубик. Кубик, діти, непростий, незвичайний, чарівний. Він знання перевіряє, працювати допомагає. Оберіть, будь ласка, грань цього кубику – жовту, червону чи синю. Ну, а зараз пропоную вам почати.
Дякую вам, дітки, за увагу. Продовжіть фізкульт-хвилинку самостійно. Я прощаюся з вами до наступного уроку.